Это очень дорогие запчасти на эту машину. Это канарды задние, это оригинальные настоящие ГТРовские, я их не буду ставить, мне нравится наоборот. Бро, тут а, это все aftermarket, тут так красиво все мигает, впереди все aftermarket.
Я понял.
Она вся, она, раза, она разброрана для каждого болтика, вот, а, и перекрашена, каждый болтик переделанный.
Да, а ты меня это... Не снимай, меня встал.
О, привет, еще раз. Вся, я буду эти сиденья выкидывать. И в будущем я к тебе обращусь, этот зеленый голимый цвет хочу заменить на черный. Потому что это, блядь, порнография, блядь, не знаю. Вот это вот не знаю, что прошлый владелец хотел, блядь.
Ебать, это как охуенно, когда есть такие молодые пацаны, блядь.
Это... Бро, это вообще порнография, я, блядь.
Да не, которые, блядь, ты понимаешь вообще прикол, да? Это же в основном деды там, блядь, понимают в этой всей херни, потому что они жили в это время.
Не. Да.
А молодежь кайфует, это вообще так круто.
Слушай, брат, так я еду в джи ти ар эр тридцать пять.
Ну, это видел, да?
Да, это, это выкидываю. Я уже заказал оригинальные сиденья, это эр тридцать пять, я эти сиденья выкидываю.
Ага.
А, я когда еду по дороге, бро, на меня смотрят деды, которые не смотрят на мои другие машины, реально шарят, на чем я еду. Вот дед сидит, братан, такой смотрит, такой, ебать, это же Skyline. Я говорю, да. Причем не просто Skyline, это джи ти ар.
Да, это просто, да.
Брат, я полетел, у меня работа.
Давай, все, связь.
Все, я в девять вечера буду.
Окей.
Если есть какие-то вопросы, а, звони, я отвечу. Ты же водил праворульную? А, все слева, как всегда.
Конечно. Да.
Все, до девяти.
Добро. Сфотка типа моя. Так, ладно. тридцать пять! Смотри, он даже... Он даже уехать не может.
<laughs>
И говорит, всегда хотел купить себе дом, купил себе машину, теперь в ней живу.
Фу. Да, бро, а я в ней реально первый вечер ночевал. Мы с пацаном прикольнулись.
Нет, это пиздец, это очень круто.
Хочу это сфотографировать, я на это буду дрочить, блядь.
Это пиздец, да?
Это надо видео снимать.
А что-то на пассажирской. А,
Сюда.
Валик, что ты делаешь?
Гандоне решетку.
Вот это ты классно, блин, сделал.
Я это оставлю сейчас. Бампер карбоновый сами, ламинацию.
Оу.
И я туда поставил карбонокерамику.
Оу.
Да.
Так, блядь, меня не надо тут, я ж этот, персона инкогнито, не надо меня в эти видосы, вы, вырежешь меня там где-то.
Понял.
Я на нем подъеду, на другой машине заберу его сегодня.
Хорошо.
Да. Смотри, я тебе сейчас скажу, Sky, там а, багажник нужно аккуратно открывать. Ебать!
Мы успели только цеп поменять, понял, брать нормальную машину. Да, она уже собираем. Да, хорошо.
Павло, ти без мікрофону, бо це live. Е, зараз я підстрою камеру. Е, трошки життя команди. Що сьогодні?
Що він від мене хоче опять?
Сьогодні що за день неділі?
Він вчить українську мову, друже.
Ага, вівторок. Що, що, що?
Давай, потрібно не виділяти окремо одну машину, а просто що сьогодні. Що сьогодні тут відбувається?
Секунду, почекай.
Е, добре, тут Тайкан. Хлопці, що з цим Тайканом? Повне оклеювання в антигравійну плівку. Е, ще ми думали на капот під бронеплівку перепустку причепити, але краще це зробити зі своїм авто. Андрюха, коли поставиш кермо, яке я подарував?
М?
Що з цим авто?
Це авто клеїться Shadowline. Краситься, мабуть, верхні рейлінги, передня решітка. Коротше, повністю антихром буде робитися.
На іксі ми замінили, ну, як ми, ти <laughs> замінив кермо.
Так.
Е, чи працює воно без е, якогось там програмного забезпечення, чи ми можемо все зробити?
Ну, ні, взагалі все працює.
Тобто, клієнт привіз кермо, ми його тільки поставимо, та він поїде в інше місце його переналаштовувати програмно, чи...
Ну, дивлячись від керма. Є кермо, яке треба приїжджати на, на, настраювати, а є взяв, поставив, перекинув болтом.
Ні-ні, ти, ти...
У нас, у нас була ситуація, Андрюша поставив на Мерседес, і ми не замінили штатні кнопки, були моменти, да?
Да.
Бо в залежності від комплектації автомобіля і ріку його випуску. А тут ми стали, все чітко, все працює, може вже газувати.
Я думав, ви, я думав, він скаже, типу, ні, ви все зробите у нас, все, типу, від, від малярки до детейлінгу, все.
Ні, ми вже можемо сказати, що ви можете вже шукати в інших місцях, де що робити. <laughs> У нас хватає роботи. Ми маємо розказати про цей автомобіль, так?
Угу.
Да? Ну, перш за все, Е, наші постійні гості придбали власнику цьому автомобіля сертифікат на один, на десять Бенджамінів Франклінів. От. І людина звернулася до нас, е, замовила послугу заміни керма зі зміною геометрії, з встановленням додаткового маркеру, зображення тахографу чи тахометру. Е, от. І після того, як ми з ним поспілкувалися, додатково встановили і замовили для нього Maxton Design в круг. Це у нас задній дифузор, спойлер, пороги та передній сплітер. Ну, виглядає взагалі круто, чувак. От мені нравиться. Я не знаю.
Can I see your license, sir? What? Your license. Where's your license?
У нас йде е, цей маркер, так називається він серед нас е, з майстрами, маркер, який показує е, температуру, там можна налаштовувати, температуру мастила, е, я так розумію, надув і тахометр, який показує оберти, коли треба перемикати передачі. Як на мене, дуже круто виглядає. Як на тебе, теж дуже круто виглядає. А як на вас, то пишіть нам в коментарі, чи подобається вам, або відповідайте на цю сторіс. І ми не промовчали, запропонували власнику зробити реставрацію, тобто переклеїти одну фару, щоб все було гарно, бо автомобіль виглядає гарно, а є пошкодження. Він погодився, це займає зараз хвилин п'ятнадцять, ми все переклеїмо, і автомобіль готовий. Там номера не можна показувати. <clears throat> І так. І там музика така ю еф сі, знаєш. Champion of the World. Тайкан. Тайкан. Його велич Porsche Taycan Turbo S. Це в максимальній комплектації, хоча це не був би це Саня, поняв? Приїхав до нас на повну оклейку в бронь, плівкою від бренду LLumar. Також ми будемо бронювати лобове скло. Ми бронюємо усі карбонові елементи, диски, дифузор, пороги, сплітер. Наносимо на все це захисний склад керамічного покриття і віддаємо власнику. Також ще, скоріш за все, будемо бронювати екрани мультимедії та е, приборної панелі. Далі тобі цікаво, да?
Про Lexus я вже Андрія.
Та що Андрій спитав? У нас, у нас тут по Lexus ми хотіли фарбувати релінги, але ми вирішили їх поклеїти. Так що ми будемо їх клеїти, там все інше у нас окисляється. Mercedes-Benz.
Е, G L C. Е, Виконуємо оклейку також всього автомобіля у прозору бронь е, від бренду LLumar також. Ми захищаємо всі елементи, абсолютно всі, стіючки, е, весь кузов, дах, без стиків. Коротше, все буде як умога гарно. Навіть, бачиш, знімаємо усі е, значки, не так, як там вилізають по, по лекалам, повністю все знімається. Оце у нас такого формату лекала на фоні B M W M п'ять гарний. Це лекало для того, щоб ми могли е, по тим самим розмірам і в ті самі місця розмістити дані наклейки. Все, зараз іде крівля плівки. Вже хлопці накинули бампер. І в нас, до речі, задача одна із основних — це встигнути за два з половиною дні. Г Л С. Це просто. Я не знаю, коротше, вони мене скоро, знаєш. Ну, Ніколаїч! Ти
Бумажка твоя?
Бумажка моя, а оцей пакет не мій.
Оце чиє?
М, Це не моє. Табак должен там бути.
Я тебе спитав, чи є оце?
Якщо бичок, то табак.
Я тебе...
Оце це.
Тут, тут забито коноплею.
Коноплей там не забито, там табак.
Да. Ну ми щас, щас...
Як не забито, там забито коноплю, ну дивись.
Сейчас не проверяй, все. Пиздец тобі. Тюрма. Ти наркоман.
То не наркоман я.
Йобана в рот. Ще й Шуріка хотів наколоть, блядь, щоб він накурився, да?
Зачем наколоть, Николаев?
Ого! Ого! Ніхуя собі, блядь.
Що ти дивишся так на мене, блядь?
Йобана в рот. Ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь. Все нахуй.
То Николаевич,
Блядь, ідіот тюрми, блядь. Все. Оформляй його нахуй. Сейчас я замовлю на зону.
там Николаевич.
Кіровоград, блядь, все.
На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі, поняв? Що ти в тебе в руках? Показуй, що? План тебе, план. десять кілограм плану. На.
Які